четвертого листопада під стінами Житомирської міської ради зібралися батьки учнів ліцею номер тридцять чотири. Справа у тому, що з наступного року цей освітній заклад поділять на гімназію, де навчатимуться школярі перших-дев'ятих класів, та ліцей для учнів десятих-дванадцятих класів.
Ми дуже хочемо дізнатися, як будуть розміщуватися наші діти, тому що у нашого директора Інни Кравчук немає відповідей на наших запитань. Вона нічого не знає. Тобто наші діти початкові класи можуть розкидані бути по місту. Тобто чи це будуть садочки, чи це будуть інші навчальні заклади, нам ніхто нічого не говорить. Но при цьому вони вже будуть приймати рішення.
За словами батьків, раніше їм повідомляли, що з наступного року учні других, третіх та четвертих класів навчатимуться у приміщеннях дитячого садочку, а першого класу взагалі не буде. Однак у міській раді цю інформацію спростували.
Немає ніякого рішення, що ви підете вчитися в садочки. На сьогоднішній день проблеми переведення дітей в садочки початкової школи немає. Ми говоримо про те, що якщо батьки не захочуть, ніхто не буде погіршувати ситуацію і умови перебування дітей.
Батьків запевнили, що незважаючи на реформу освіти і розділення закладу на гімназію та ліцей, учні початкової школи навчатимуться у приміщеннях ліцею номер тридцять чотири. Перший клас набиратимуть. І наразі немає жодних причин для хвилювання.
Питання, чи ви будете довчатися в початковій школі? Так, довчатися. Ви будете навчатися до дев'ятого класу в цій школі.
В цій школі, в чому проблема?
В цій школі, але початкова сто відсотків. Далі.
тридцять четвертого ліцею.
Реформа освіти, згідно з якою навчальні заклади розділяють на гімназії та ліцеї, мала стартувати у дві тисячі двадцять сьомому році. Однак наприкінці серпня Департамент освіти Житомирської міської ради отримав нові вказівки від профільного міністерства, розповідає Світлана Ковтуненко.
Міністерство освіти нам надало зміни, щоб ми перед профільний ліцей заводили дев'ятикласників з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року. Зрозуміло, що ми хочемо сказати, що сто відсотків це готово. Ні, зараз обговорюється. В кінці листопада, коли закінчиться робота групи, депутатської групи, ініціативної групи ліцеїв, які сьогодні створені в кожному ліцеї, кожен керівник дев'ятикласників і їх батьки будуть знати, куди дана дитина може запропонувати подальше навчання.
Працює у нас і департамент освіти, активно працюють наші депутати міської ради, і спільна наша робота і дасть той позитивний результат, до який ми, на який ми працюємо. Але хочу сказати за спокоїти батьків, що погіршення умов дітей в тридцять четвертому ліцеї не буде і ніхто не збирається їх виселяти в якісь інші приміщення чи в дитячі садочки.
Анна Чепель, Ілона Усате, телеканал Ск один.